Дякую, дякую, друже. Ось така фірмова коробочка для абразивів від Market Андрія. Кому треба, звертайтеся. Дуже класно зроблено, що петлі, що засов надійний, що дуже така компактна. Зараз відкрию, покажу. Коротше, клас, мені дуже-дуже подобається. Дякую, дякую ще раз. Засовчики знімаються повністю і коробочка готова до експлуатації. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Якщо я правильно порахував. <clears throat> Дуже, дуже класно. Маленька, маленька, а вміщає 12 абразивів. Клас. Всім гарної днини, друзі.